Мої вітання вам із Запорізької області. Сьогодні я хотіла би вам розповісти про всім відомий підкислювач ґрунту, дощик, про гранульовану сірку. Тож, усім відомі гранули бувають інколи такого бежевого, жовтого кольору підкислювач. По-перше, хочу зазначити, що саме сірка, вона є дуже небезпечною в плані зберігання, тож ні в якому разі не має бути близького контакту, наприклад, з цією ж селітрою, бо це буде горюча вибухонебезпечна суміш. Тож, окремо зберігаємо щільно герметично закритій максимально тарі, а при температурі не вище тридцяти градусів і без прямих сонячних променів. Тож, її використовують, ну, наприклад, для підвищення відсотку клітковини у зернових культурах цей підкислювач чудово допомагає аграріям. Сірка нормалізує процес фотосинтезу. Вона сприяє засвоюванню азоту. А найцікавіше, що вона є ще додатково і інсектицидом, а також а, вона лікує і профілактує грибкові захворювання у рослин. Такою сіркою, якщо її спалювати, використовуючи, наприклад, дозування один грам на один квадратний метр теплиці, і потім на добу зачинити ту саму теплицю, то ми отримуємо чудову обробку нашого приміщення, але добу не відчиняти. Всім відомо, що такі рослини, як журавлина, чорниця, лохина і, звісно, гортензії, наші улюблені гортензії, вони дуже потребують кислого субстрату. Базовим дозуванням, наприклад, ось для цього куща, так, ось для цього, буде внесення від тридцяти до сорока грамів на один квадратний метр площі, але є але. Ось дивіться, здається, що ось це, от видно, так, наче виглядає немов азотне голодування, але це не так. Якщо подивитися глибше, ось, наприклад, це, тому що немає світла, ось, ось, азоту більше, ніж достатньо. Якщо б це було азотним голодуванням, тоді б ось ці листочки почали б відмирати, тому що ріст рослини тягнув би на себе азот, і вона втрачала би нижнє листя. Так от, додавання азоту не дасть нам вирішення цієї проблеми. Я вам більше скажу, додавання азоту ще й поглибить цю проблему, тому що це є дефіцит сірки.
Так як зараз іде дощ, найкращим буде внесення гранул, які можна розсипати навколо куща у дозуванні, я вже казала, тридцять-сорок грамів на квадратний метр, тобто ось він кущ, і уникаючи не безпосередньо внесення ось сюди, до середини. Ні, ні. Ми ось так, по периметру його.
Красивый куст, большой.
Угу. Тож, сірка, щоб ні в якому разі не попасти листячко. Зараз я її струшу, якщо вона там десь попала, можна її закопувати. Можна, якщо є таке бажання, то сірку можна закопати на глибину до десяти сантиметрів, наприклад, при весняних роботах, коли ви будете орати там ділянку чи а, біля рослин, так, то можна її закопати. Але її плюс у тому, що її дійсно можна розсипати. І так як я знаю, що сьогодні-завтра будуть дощі, то вона, так, тридцять-сорок грамів, так, пам'ятаєте? То вона зробить свою чудову справу, але намагаємось, от, намагаємось не потрапляти у жодному разі на листочки. Тож я зараз трошечки кущик, трошечки, трошечки його потрясу. І на сусідні рослинки також. Для такої теплички достатньо буде до п'ятнадцяти грам такої сірки спалити у, ну, звісно, що техніка безпеки, так, у якійсь залізній, так, ємності, закрити і залишити на двадцять чотири години для того, щоб а, запобігти розвитку грибкових або ж ураженню шкідниками. Ну і наостанок, що хочу сказати, що, ви знаєте, колись тут, ну колись я знімала, показувала журавлина. Була журавлина, і так дуже собачка поїла, і якось так засипала я її дуже-дуже кислим а, торфом, але це допомогло не дуже, на жаль. Тож зараз, що я зроблю? Я знову купила такий той ж кислий торф. Зараз з залишків, ось залишки, так? Е, я повністю засиплю по дозуванню ось цю площу, де буде рости надалі журавлинка, і засиплю після цього новим кислим торфом. І от сподіваюся, вже це має допомогти, і наступного року я зможу похвалитися тим, що це дійсно працює. Тобто зараз сірка на вологу землю і повністю ось такою товщиною буде засипатися кислим торфом. Ось так. Тож до нових зустрічей!